Депутати за страту фінансову для водіїв-алкоголіків. Український парламент підтримав ідею від тисячі доларів до двох встановити розмір батога, яким каратимуть людей за керування автомобілем у нетверезому стані. Але і то не межа. У тих, кого гроші великі не лякатимуть, машини пропонують узагалі відбирати.
Киянин Сашко водить авто вже сім років. Присягається, на підпитку не сідав за кермо ніколи, але колись по-справжньому злякався. Його підрізав п'яний водій маршрутки.
Я ему вышел, сказал пару слов. Ну, у него запах был, и он не, не в состоянии был нормально себя вести. Остановился, сказал гаишникам на посту, но они не, не отреагировали никак.
Віднині пиячити та кататися буде дорого. Тим, кого впіймають п'яним уперше, заплатити доведеться до шести тисяч гривень штрафу. Якщо п'яним водій попадеться вдруге, його оштрафують майже на тисячу доларів. Якщо водія позбавили прав за пиятику, а він усе одно сів за кермо і знову налиганим, він заплатить максимальний штраф – сімнадцять тисяч. Закон також доповнили новою статтею про платне вилучення автомобіля.
Ми вилучаємо цей автомобіль, продаємо і вертаємо тобі кошти.
Схожу норму нещодавно запровадили в Білорусі. Там машину вилучатимуть у водія, який вдруге за рік попався п'яним. У Штатах штраф за пиятику може сягнути десяти тисяч доларів. У Британії найбільше в Європі штрафи – сім тисяч євро. Французи оштрафують лише на сотню євро. Але якщо п'яний водій спричинив Д Т П, штраф може зрости аж до тридцяти тисяч. У більшості азійських країн за таке порушення майже гарантований арешт та тюрма. Тільки з початку дві тисячі тринадцятого року в Україні впіймали більше сотні тисяч нетверезих кермувальників. Це Д Т П на столичній Шулявці у липні цього року. Водій на дорогому паркетнику тоді розбив вщент чотири машини та намагався втекти від розлюченого натовпу. А це резонансне Д Т П в Харкові. П'яний міліціонер на «Жигулях» злетів з траси. Аби ніхто не здогадався, хто він, перевдягнув штани на виворіт.
Я п'яний за рулем.
дві тисячі дев'ятого року п'яний голова міста Димитрів Юрій Анісімов збив на смерть жінку. Його посадили на сім років, а в березні суд скоротив строк до трьох із половиною. Рівно рік тому Павло Нагірний, чиновник Закарпатгазу, влетів на власному джипі в легковик, у якому їхали мама та троє дітей. Жінка і найменша дівчинка загинули. Винуватець після аварії лежав у психлікарні. Він досі не покараний. Автор поправок до закону Володимир Олійник упевнений, пити за кермом стануть менше, навіть якщо враховувати те, що більшість п'яниць відкуповуються від покарання.
Також сьогодні є корупція. Піймали в нетверезому стані, відкупився. Але по тій схемі буде дорожче відкупити, все одно буде бити по кишені. Чого? Бо вже не сто гривень буде брати, а тисячу.
Олег та Роман обома руками за новації. Обоє переконані, що пиятика за кермом – це страшний злочин, але в те, що новий закон працюватиме, не вірять.
Оно заработает для таких, как мы, но не для тех, которые в верхах.
И все.
Кто платил, тот и будет платить, а кто пил, тот и будет пить.
Неллі Ковальська, Ольга Кошеленко, Владислав Журенко. Новини два плюс два.